В нашій області вже розпочинають формувати Народну гвардію. Щоправда, наразі організовують сам процес набору добровольців. У районах усіх охочих прийматимуть в приміщеннях районних рад. У Львові ж набір проводитиметься на вулиці Городоцькій, 40. Загалом до Народної гвардії зможуть долучитись усі чоловіки призовного віку та ті, хто вже пройшов службу в армії. Для розміщення добровольців Академія імені Сагайдачного має виділити казарми та військову техніку. До того ж, усі, хто планує долучитись до лав Народної гвардії, мають пройти навчання.
Хто має залучатися сюди? По-перше, добровільці, і особливо ми наголошуємо на тому і звертаємося до всіх. Люди, які не підпадають під план мобілізації, державний план. Це віковий ценз, обмежений він законами, і тому ми в основному набираємо людей, які вже, повторюсь, не підлягають призову Збройних сили України, щоб не зірвати цей процес.